І чому от саме зосередились на столиці попередньо окупанти? Чи могла це бути розвідка боєм, чи це там випробування, виснаження П П О? Яка ціль була, на вашу думку?
Ну, можна розглядати декілька цілей. Тут треба сказати про особливості. Тобто це була особливість полягає в тому, що головний удар все ж був на столицю, як ви говорили, і масований, по різним оцінкам попереднім до сорока, сорока безпілотних цих апаратів, тобто баражуючі боєприпаси типу «Шахед». І не було якби додатка іншими ракетами, це теж особливість. А крім того, по формуванню самого виразу якби повітряного нападу, характеру, тобто були хвилі, декілька хвиль, було так званий це зірковий удар нанесений, це означає у ППОшників, фахівців, як одночасний напад з різних сторін в один час. І які таким чином це ускладнює роботу системи, тобто треба одночасно працювати по цілям на, на триста шістдесят градусів. І тобто треба дуже така важка робота управлінська угрупуванням П П О зенітних всіх засобів. Тобто це треба, щоб розподіляти, щоб не було зосередження двох-трьох на одному, а інші будуть пролітати. От із таких це, це все до особливості і складнощів відбиття такого роду ударів. Тепер питання, чому саме? Теж декілька поглядів тут може бути. Тобто, ну, по-перше, головне, ворог не заспокоїться. Він оцінює як одну із важливіших цілей саме столицю, і взагалі столицю, і об'єкти в столиці, це якби окреме конкретне, в тому числі і, значить, об'єкти інфраструктури критичні, в тому числі і об'єкти військові, які він якби уявляє, що там вони можуть, тому що в Києві були підприємства різні, які працювали в системі оборонно-промислового комплексу, але пройшло два з половиною роки, вони перевіряються, розвідка там всіх видів, і повітряна, космічна, і агентурна, теж по їх поглядам, що ще залишилось, і наносять туди удари. Ну і взагалі, якби зламати принципово морально-психологічно мешканців Києва, для них це теж важливо, тому що це столиця, від неї в будь-якій державі, і в цій війні, і в Україні це теж дуже важливо.
Тепер, чому саме виключно шахіди? Останній такий шліх, про який тільки починають говорити, так чи ні, різні погляди, полягає у тому, що, як відомо, вони зосередили свої стратегічні бомбардувальники, які використовували ракети носії там Ту дев'яносто п'ять, Х сто один і Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три, наприклад, Х двадцять два ракети, в основному на аеродромах Оленя і Енгельс. В Оленні взагалі три десятка, це, ну, тому що вони вважали, що тисяча вісімсот кілометрів, але це там напряму. А якщо брати, що ж треба летіти не напряму, тому що там це в залежності від системи П П О ворога, розвідувати треба і обходити осередки системи протиповітряної оборони, то фактично, по великому рахунку, я так думаю, що це спроможності на дві тисячі дальності дії. І коли вони зосереджували, тут дуже важливо, от відбулася така реакція нашого воєнно-політичного керівництва, і причому засоби вже були все ж, щоб нанести упереджувальний удар. І оскільки е, зараз обговорюється питання, наприклад, про що говорили міністри оборони Остін і Білоусов Російської Федерації. Тобто сценарій, що Білоусов зателефонував, сказав, що українці збираються проводити операцію, американці послухали, зв'язались і е, заборонили чи зупинили проведення і так далі. Це так чи було і відносно цього це питання. Але є особливість, яка полягає в тому, що стратегічні бомбардувальники, перераховую, вони всі є носіями ядерної зброї. Тому позиція Росії, вони ж використовують завжди напрями будь-які, і по ескалація, і застосування їми ядерної зброї, зброї хоча б тактичної. Причому по ескалації щось оновлюють десь раз на сім-десять днів, звертають увагу і тиснуть на союзників, що це приведе, що вони зроблять, червона лінія і таке інше. А по ядерній більший термін, скажімо, там пару тижнів, два-три тижні, і щось намагається шукати нове. І нове полягає в тому, що Україна, Сили оборони її, нанесли удари по ядерній компоненті. І тому вони якби залишають за собою право відповідати ядерною зброєю. Чим не, не привід, якщо ви так використаєте, таке інше. Ну, відповідь така, так ви цими ядерними компонентами не застосовуєте зброю не ядерну, масовано, як це робите, тоді буде інша там розмова. А якщо ви робите, то ви і отримуєте. Але це така боротьба умовна, можливо, і так далі. Но в цьому є, якщо це, це потребує більш фахового, глибокого вивчення і обговорення, але підход може полягати і в цьому теж.
Тобто ми бачимо, що тут сукупність факторів, які складалися під час підготовки, застосування, поглядів і таке інше. Ефективність досить висока, ну в цілому сказано там інформація від повітряних сил, керівництва Збройних сил оборони України, що вісімдесят дев'ять, велика кількість, а це по Україні. І ми пам'ятаємо, що по терміну взагалі сім годин ці тривоги були і якби діяли ці шахеди. Ну і ефективність якби дуже висока, майже все, чи там все позбивали, але падали там уламки, десь якось попадали, і якісь ушкодження, безумовно, були і є, і розбиралися з цим. І, можливо, розбираються якісь, значить, вплив був, можливо, і на населення якийсь, але більш детальний.
А от щодо, щодо ефективності, от е, є припущення, що, ну і це вже підтверджували, що частина цих шахедів були оця дешева версія Гербера, які такі більш розвідувального характеру, їх росіяни як позиціонують, і, ну, зв'язують з тим, що вони з пінопласту, да, їх, можливо, легше ліквідувати. От чи може цим пояснюватись така висока ефективність і взагалі от така, такі, такі от новий виріб, да, дешевший, ще більше дешевший, ця Гербера, наскільки він може становити більшу загрозу порівняно з шахедами?
Ну, ваше питання – ефективність кого? Ворога? Ну, вони
Ні-ні-ні, ефективність е, повітряних сил, що, ну, всі, всі абсолютно були знищені, можливо.
до речі, використовують там, скажімо, фанеру чи пінопласт, по ньому там, якщо пробивати, і будуть дирки, а він все рівно буде летіти. Тобто це ще питання, значить, що можна знищувати і чим саме. І тому інша справа, що за рахунок останньої модернізації, які вони проводили, як на крилатих ракетах, в тому числі там і калібри морських, і повітряного базування, і такі як Х сто один, ми пам'ятаємо ще удар восьмого липня. От. І в шах... тобто це там пристрої, пастки для інфрачервоних головок самонаведення наших протиракет, чи пристрої для наших протиракет, які використовують радіолокаційну головку самонаведення, тобто пристрої по постановці перешкод відповідних. Так, крім того, зниження, установка там висотометрів, альтиметрів, які дозволяють дуже низько летіти і огинати, значить, перепони перешкоди, які зустрічаються. Тобто вони таким чином модернізують. Ви подивились, що це додало їм ефективність, і тому вони переклали такий підхід на малій висоті і на баражуючі боєприпаси, в народі шахеди, наприклад, такий тип, те ж саме, тобто низько, і чим простіше і легше він є, тим краще. А якщо з пінопласта, значить вагу ми зменшили, значить можна додати, наприклад, вагу до бойової частини. Це принципово, тому що, скажімо, ну і можливо встановлювати пристрій для наведення, ну це дорожче. До речі, вони, фахівці, в тому числі і російські, полагають, що наші використовують в останніх шахедах, які на велику дальність працюють, і головки саме наведення на кінцевому етапі. Це вони про це говорять. І, і, тобто, за рахунок цього, що досягається? Те, що раніше били на таких відстань, але більше, щоб масово, що там долетить по об'єктам, а тепер, ну, по площадям, якби, де знаходяться об'єкти враження. А тепер, якщо є такі е, нові можливості, це в тому числі і з використанням елементів штучного інтелекту, це говорить само про себе, це технології, про які говорив в свій час головнокомандуючий Залужний, зараз говорить по новаціям головнокомандуючий Сирський. А, от, і по сукупності тоді вже на такій відстані великій, але б'ють по об'єктам. Тобто наводиться аеродром, це площа великого об'єкта, а там нам треба бити чи по резервуарам горюче паливомастильних матеріалів, чи безпосередньо по самим літакам. І якщо от таким чином це здійснюється, будемо мати надію, що це відбувається, ефективність підвищується. Але на шахедах поки ще робиться, що то, щоб вони залишалися все ж дешеві, робиться, щоб така модернізація щодо зниження висоти, а це означає зростання проблеми їх виявлення, супроводження і знищення. Їх <clears throat> можна бачити тільки на, на короткій земля. Огибання має місце, і їх важко виявляти і супроводжувати, втрачаються швидко. Тому важливо є П П О на телефонах громадян. Якщо забороняється наслідки знімати, карна відповідальність і так далі, то тут ставити треба всім додаток є П П О для того, щоб знімати, от шахеди літали, знімати, нажимати два кліка і скидується інформація до найближчого підрозділу протиповітряної оборони. І це важливо, чим більш масово буде таке, тим більше буде інформація, де що літає, і орієнтування наших засобів, ну, спочатку виявлено, а потім і знищення такого роду повітряних сил, які летять на малій висоті.
А було сьогодні повідомлення про те, що задіювались навіть гелікоптери для знищення шахедів.
От як, наскільки це ефективно може?
Е, ну, повідомлення якби дві, тобто повідомлення, що з нашого боку, але треба засоби, треба, щоб були засоби. Неуправляємими ракетами попасти це досить складно, але ж там, можливо, кулеметами, можливо, автоматичними гарматами. Тобто треба якісь засоби, дуже добре, щоб вони з'являлись на наших вертольотах, гелікоптерах, які б виконували такого роду завдання. Крім того, передавали про гелікоптери білоруські, які чергували і там залітали, значить, ці шахеди, і вони там чергували, піднімали. Тобто це не нова, тобто цілі повітряні, які мають невелику висоту, по ним можуть працювати гелікоптери, тому що літак має велику швидкість відносно для них, і він, якщо не захоплює, пролітає, і треба навколо цього шахеда кружляти, щоб якби от так. А вертольот можна і зависати, може супроводжувати, але питання, щоб мати відповідну зенітну зброю на борту вертольота, якою знищити такого роду цілі.
Дякую. Останнє питання от щодо Білорусі. Оці зальоти ми спостерігаємо весь місяць, і сьогодні казали, що п'ять шахедів залітали в Білорусь. Є така конспірологічна версія, що вони таким чином якось передають розвіддані, які, можливо, побачили, але є більш простіше пояснення, що оці студенти в Єлабузі, які кліпають ці компоненти, просто, ну, там похибку якусь технічну допускають, і вони збиваються з курсу. Як на вашу думку?
Так, декілька поглядів на таке явище відносно російських баражуючих боєприпасів типу «Шахед» через Білорусію, але ж в першу чергу спрямовано так чи інакше на Україну. По-перше, це те, про що ви говорите. Тобто, якщо масово застосовувати, бачите, вісімдесят дев'ять, майже сотня, от, то коли робляться, причому робляться в різних умовах, є на підприємствах оборонної промисловості, є приватні якісь там майстерні на рівні примітивним таким. І тому, якщо в такої кількості, то можуть бути технічні, скажімо, порушення, які приводять. Але якщо там, ну, все ж це було п'ять, це вже один, це випадково, два, треба розбиратися, три, це точно вже не випадково, а тут п'ять. Тобто тепер другий поліс, скоріше всього, що це не випадково. Інша версія, що якщо заходити з Білорусі, поки Лукашенко ж страхується, не хоче і так у нього набрав багато що відповідальності по порушенню міжнародного законодавства, брехав і на початку, коли ні, ніколи, крім тракторів, ви знаєте, не прийде в Україну, зайшли російські танки, війська, все таке інше. І тому е, намагався, щоб не, не використовувати з цього боку, тому що почнуться проблеми, які він хоче якби е, долати і не допускати.
Тому, тому якщо п'ять з цього боку відкіля якби наше П П О не очікувало, то ця несподіваність дає додаткові можливості. Це друга версія, тобто там з Росії, з півдня, з моря і так далі, але трішечки відселя, де якби не очікують, тому що цього не було. Це друга версія. Крім того, я от теж мої думки є з цього приводу, що ну, Путін, там союзники цілуються, мілуються, все таке решта, але він завжди е, там друзів чи це у Путіна немає. У нього є, тим паче Лукашенко, це такий на рівні підлеглого, якого треба тримати в їжових рукавицях. А якщо так, то тим цим показується, що можливості є не тільки Україну, а якщо там буде відхилення, то можна бити і по Білорусі. І щоб це малось на увазі, що е, залітають, прилітають, ми якби будемо вам говорити, ну ми використали трішки вашого неба, щоб по Україну зайти, але це ж можна.